Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині! Вітаю вас на своєму каналі Гусь читає. І сьогодні я би хотіла з вами поділитися ідеями для фото. Тому що я зрозуміла, що в мене багато якихось книжечок, в мене є вже там канал на YouTube, так, <laughs> це факт сталий. А фотографій з книжками в мене не так багато, і я так любила раніше робити творчі якісь фотозйомки, придумувати якісь ідеї, це мене дуже надихає, виводить на якісь, знаєте, нові думки, можливо, якісь книжки мене підштовхують до цих фотографій, можливо, вони не ідеальні, можливо, в них немає такого прямо лоску, знаєте, інстаграмного чи якогось такого, але вони живі. І це для мене найголовніше – це робити такі живі фотографії з якимось сенсом. І, можливо, ви також шукали щось таке, якусь ідею, як би ви хотіли сфотографуватися, або це відео змусить вас також дістати свою якусь запилену камеру і зробити там пару фото на пам'ять, або потім навіть роздрукувати їх чи поділитися в коментарях зі мною. Я буду дуже сильно рада, якщо ви от прямо надихнетеся цим відео і підете знімати себе із книжечками. Або просто, <laughs> просто надихну вас на фотосесію. Хобі мого чоловіка – це фотографія, тому тут все просто. Я виступаю як модель, він виступає як фотограф. І давайте я вам розповім першу ідею, яку я захотіла втілити.
You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze.
По-перше, це така ідея, знаєте, вона полягає в тому, що те, що ти читаєш, воно наче тебе настільки захоплює, що виринає із книги, і ти вже захоплений історією більше, ніж тобі здавалося на початку. Тобто, що вона може тебе за собою потягнути. Я знайшла більш-менш таку сукню, яка підходить до цієї зйомки, щоб було місце для переводного тату. Тому що я обрала книгу «Осідлати кита». Мене ця книга дуже вразила, плюс я дуже люблю тварини, тему тварин. І коли я побачила ці татуювання в Аврорі, я взяла просто цілий пак і китиків, думаю, о, це мені буде на мою якусь творчу задуму. І таки так і сталося. Потім я хотіла зробити так, що наче в мене фон блакитний, але я думаю, так, а де в мене фон блакитний? А потім я зрозуміла, що в мене кухня така блакитна. <laughs> І я можу, в принципі, там біля цієї стіни стати. А вже ж там прийшлося ще потім чоловіку замазувати наш там вмикач чи щось там ще. Можете зараз подивитися результат, що вийшло. Я буду прикріпляти по три фото і сказати свою думку, чи наблизилася я до того, чого прагнула.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams.
Друга моя така ідея полягала в тому, що книжки завжди для мене було процесом читання, споживання. Тобто, а що, якщо ми дійсно перетворимо це в картинку і сталу фотографію? Так, неначе я споживаю книжку, тобто вона є продуктом мого виховання, моєї особистості, моєї ідентичності. І те, що я поглинаю, тим я і є. І, в принципі, з цим я дуже сильно згодна. Тобто іноді говорять, що те, що ти їси, це і є ти. Можливо, ця фраза, вона не така пряма, як ми, наприклад, вважаємо. І тому я вирішила розмістити книгу прямо на тарілку. І ще я побачила, знаєте, таку фотографію в Пінтересті, картинку, там, де такий бокальчик і там всередині книжечки. І я подумала, слухайте, а можна зробити теж таке? Але в мене вдома бокалів взагалі немає, тому що ми не сильно <laughs> вживаємо алкоголь, та й тим паче таким чином. І в мене був кухоль такий, знаєте, пивний. Думаю, о, треба мені тепер буде маленькі книжечки робити. Тож я так, знаєте, заморочилася і робила маленькі книжечки із картону, із паперу, який в мене був. Зробила, це було десь дві години я це робила, іноді там щось підписувала, іноді ні. Потім, коли я це все кинула в кухоль, ви знаєте, там не було сильно помітно, тому навіть якщо ви щось будете робити неакуратно, повірте, скло, воно, знаєте, віддає такою ілюзією, наче там щось є, але, типу, воно не видає ваші такі от супер огріхи і помилки, за що я йому дуже вдячна, і воно мені в цьому допомогло. Але прикол в цьо-, цієї зйомки був в тому, що я вже все зробила, поставила квіти, до речі, оце вони, це ті ж самі квіти, які там були, але мені дуже подобається, як квіти засихають. От мені от прям ця естетика, коли вони прям не опадають, а тримаються оцієї своєї серцевинки. Ця ваза, вона стояла на такому пуфі, я розстелила скатертину, яка не сильно, так, знаєте, добре зчепилася з цим пуфом, і вазу я поставила, і вона перелилася, і треба було, я вже нафарбована була, я вже була така в розпачі, коли вона перехилилася, все в нас було в воді.
І наступним разом мені чоловік сказав, давай поставимо її на підлогу, але потім все-таки поставили ближче. Взяла виделку, взяла ніж і наче куштувала книгу. Не знаю, наскільки це видно, але мені отак хотілося, і ця ідея в мене була ще в кінці двадцять першого, вона мені прийшла в голову, але я ніяк не наважувалася її зробити, тому що подумала, що це якось, типу, жорстоко, але потім я така, ну come on, <laughs> ну це просто фотографія, ти з цими книжками нічого там не робиш, ти їх не кришуєш на частини, ти їх там не мнеш, не вириваєш з них сторінки, ти просто робиш вигляд, наче ти їх їси. Тому зараз показую вам результат, і ви мені теж відповідаєте в коментарях, чи вийшла в мене ця задума.
Desert dreams under the moonlit sky, guided by the stars and soar up high. African blues, a soulful symphony in the Sahara soul. I find
І третя моя остання така ідея, але не по значенню, а по тому хронологічному періоду, в якому я її виконувала, це зовсім от нещодавно було якраз, декілька днів тому.
You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze.
Колись я зрозуміла м, таку просту типу істину, яку не змогла, знаєте, до кінця в своєму мозкові сформулювати. У мене часто таке буває, що я бачу картинки, але не можу сформулювати, що це, <laughs> і чому це, і як це. Тобто в мене таке, типу, образне мислення, і тому я дуже люблю книжки і намагаюся навчитися нарешті нормально говорити на камеру. Так. Була ідея в тому, що всі слова складаються з букв, це факт. Але колись в Тіктоці я побачила, що навіщо ми переплачуємо за те, що просто видавництво переставляють ці букви місцями. І я така думаю, о, а в мене була ідея якась для фотосесії якраз, коли наче з книжки випадають усі букви. І я почала шукати в Пінтересті і наткнулася просто таки на мою ідею, але вже в картинці. І я така думаю, треба робити з цього фотографію. Там ще я підгледіла, що були зображені окуляри. Я думаю, в мене є окуляри, їх багато, <laughs> тому що бачу, я поганенька, думаю, ну це просто ідея супер. Я вибрала книгу Вілімовській, яка була поруч просто зі мною, і вибрала речення, яке там було, тому що, знаєте, іноді деякі букви зустрічаються частіше, ніж інші, наприклад, такі як А, О, Л, тобто якісь букви не так часто зустрічаються. Я просто взяла перше речення, обвела його на екрані, в мене дуже боліли після цього руки, але в мене не так боліли руки після цього, як після того, як я почала вирізати ці букви на цьому папері. Я нічого не бачила, що там намалювала, почала їх ділити. О, це було так довго, але мені супер хотілося, щоб це було саме от така от фраза.
До речі, декілька букв я таки і не дорізала, тому що в мене вже просто боліли суперпальці. Ми, значить, помістили на наш килим таку білу простирадло, біле простирадло, або це тюль, чи як це називається, я навіть не знаю, просто такий шмат, який в нас залишився ще з давніх часів від батьків. На ньому були букви, окуляри, книжечка, та сама, з якою я взяла цю фразу, тому що мені хотілося, щоб це відповідало дійсності. Я там одяглась, нафарбувалася, як завжди, і знаєте, от ця фотосесія мені сподобалася найбільше, вона найбільше захопила мене, і я от якось так, ми її дуже швидко провели, десь за двадцять хвилин, <laughs> це неймовірно. Я насправді дуже люблю швидко фотографуватися, не люблю я оці годинні, півтора годинні, тому зараз покажу вам результат.
V'là plus de mille ans que les guerres sont écoulées, que nos vies ne sont plus que des soupirs. La rage au loin s'est catapultée, pour le meilleur car il n'y a de pire. Au fin fond de la terre-océan, là où les sépultures demeurent.
Ось що вийшло, і знаєте, мені дуже подобається, що я втілила ці три ідеї. В мене є ще декілька ідей, які би я хотіла втілити, якщо вам сподобається це відео, а вже ж. І я вам бажаю щось із цього, можливо, повторити або просто надихнутися і піти, пофоткатися, попросити ближнього або самі себе пофоткати. Всім добра, всіх обіймаю, цілую, гарних вам фотографій і емоцій від цих фотографій потім.